Всім добрий день! З вами Катерина Сенько, ви на каналі Родини Сенько. Ми сім'я, яка переїхала з Києва в село, два роки вже живе тут, в селі. І сьогодні я на нашому об'єкті, який ми робимо під дитячий центр. І я хочу вам показати, що зробили. Але перед цим подякувати обов'язково усім спонсорам, які підтримують наш канал, які допомагають нам гривнею. Усім дякую, всіх бачу. І дякую, що вірите і підтримуєте в те, що ми робимо. І давайте заходити всередину, бо на вулиці холодно. І подивимося, що, що в нас там відбувається. Це двері, центральний вхід. <laughs> Центральний вхід в центр. І подивимося, що там робиться, що там відбувається. Бо я сама давно не була. І мені самі цікаво. Так? Так. Так. Як завжди, у мене проблеми з замком. Я не розберуся, як він працює. Да? Але нічого. Це ж таке. Я пам'ятаю, один раз я прийшла, я взагалі не змогла його відкрити. Зараз я зупиню відео. Так. Ох, я люблю цей замок. Прям люблю. Прям люблю. Пішли. Пішли дивитися. Пішли, пішли. Я вас зараз розверну. Так, закрию тут дверці. Ой, тут так пахне деревом. А, деревом пахне. О, проводку тягнемо. О, проводка. Ви пам'ятаєте, старий лічильник там був, його прибирають. Давайте я все ж таки розверну і будемо дивитися по-нормальному. Ось, бачите? Проводка, проводка, проводка. Проводку тягнуть. Ось тут, та, тут, теж. Бачите? Так, сходимо.
Тут теж вже протягнули проводку. Там по цьому. Так. Так. Тут так тепло, слухайте. Не дивлячись на те, що тут ніхто не топить, не палить, нічого. Це. Ось тут, бачите, теж проводочка, тут розеточка буде. Зручно, зручно. Я хочу, щоб діти могли самі включати собі світло. Ось тут, бачите, виключателі будуть, і розеточки, дітки самі зможуть собі включити світло. Ось так. Ой, моя кімната. Це ж наша центральна ця кімната, яка ігрова. Бачите? Ось тут, ось тут, ось тут, ось тут розеточки. Багато розетків. <laughs> Все як має бути. Ось так. Клас! Там, бачите, все теж зашито, стеля наша. Ну, стеля — це особлива така любов. Тут нарешті просто краса і просто... Ой, ну я не знаю. <laughs> Да, от видно там трохи, як жили птахи на, на криші. Ось все. А тут вже цього всього немає. Все зашито, там трошки треба буде десь доробити, але тут такі вже косметичні роботи. Головне, ось, дивіться, це ігрова моя кімната. Красота, <laughs> як кажуть, краса. Да? Ось то вікно наше. Боже, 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 я прям довольна не, до неймовірного. Оці всі чорнові роботи. До речі, спілкувалася якраз таки з Ресом, наш Ремом, та? То сказали, що мають зробити вже нам, підключити до стовпа, ліч... ну, коротше, світло нам зробити, спустити з, з, з цього, з проводів, <laughs> як вона правильно називається, на стовп, лічильник буде на стовпі. І сказали, що на вихідних мають зробити, чи суботу, чи неділю. І я прям чекаю, чекаю неймовірно. Дивіться, ось проводочка наша теж. Тут теж. Це ж оця кімната, це якраз таки ванна, вбирає, ну, ванна-туалет. Да, тут грубо, щоб трохи тепло було, тому що мало лі не буде світла там чи ще щось, яке, як опалювати, <laughs> ну, приміщення. Грубо. І це прям дітям буде тепло. Я, я довольна, я до неймовірного просто довольна. І стеля.
І проводка, і немає цього всього, боже. Ну, ну все, а ще як буде підлога. М-м, ну краса, краса. Просто неймовірно. Тут у нас ця кімната закрита. <laughs> До речі, стелю зробили тут теж. І, і що? І, ну, не видно <laughs> нічого стало. Тут вже без світла так не зайдеш. Вже все, не видно. Да, ось та наша ігрова кімната. Ось тут вся проводка, сходиться ці всі провода. Боже, ну красота, ну красота. Це щось неймовірне просто. Та? Так. Неймовірно, от я не знаю, я прям у, у захваті від цього всього. Від цього всього прям в захваті. Це старі двері вхідні стоять, це ж вони які зняли і замінили на ось це. <laughs> На оцю красу. Ось вікна. Вікна. Тепло. Боже, ну, ну да, нарешті. От нарешті, от нарешті відсіклися від вулиці і стало затишніше, комфортніше. І прям, прям хорошо. Прям добре. Так що да, а, я оце вам показала. Тобто, виходить, за весь оцей період, що ми е, з моменту, як я вам показала вперше цей будинок, що зробили? Багато. Це закупили багато матеріалів. Багато. Я і меблі вже деякі закупила, вони теж тут стоять. Частково тут, частково у нас там в наших гаражах, <laughs> хлівах. Ну, у нас хлів просто не робочий, ми його називаємо гараж. Далі матеріали для дітей для занять, теж вікна поставили, двері поставили, дах зробили, проводку проводимо. На вихідних, якщо щось приїде РЕМ і зробить те, що вони нам обіцяли, бо ми за це вже заплатили, вже що заплатили, по-моєму, тридцять першого грудня. <laughs> Якраз встигли вскочити. І вони спустять нам це світло, то тут вже буде світло. Хоча а, світло зараз у нас є десь там дві години в день, да? <laughs> Тому користуємося генератором. Людина, яка нам допомагає робити ці всі ремонти. Але суть не в цьому. Суть в тому, що ти вже підключений до мережі і будинок оживає поступово. І я прям дуже хочу зробити ці ремонти і завести сюди дітей. Прям дуже. Щоб у них були і зручності, і ванна, ну, ванна я маю на увазі, туалети і цей, да? І кухня нормальна, де вони можуть сісти, щось перекусити. З перекусом я теж ще юридично це все розбираюся, як це правильно організувати, тому що ми де юре не будемо садочком. А ось, далі. І ігрова величезна кімната, де вони зможуть гратися, і я хочу це все зонувати. Боже, я це все покажу, звісно ж покажу.
І, ну, це величезний це такий проект, який, такий, як ще одна дитина. Да? <laughs> Ще одна дитина, яка вимагає дуже багато уваги і дуже багато грошей. Ось. І, ну, вона дає багато і позитивних емоцій, це, це факт. Тож, да, за цей весь період, не дивлячись на холода, на те, що є такі, скажімо так, зовнішні фактори, і відсутність електрики, і, бо матері... ці інструменти ж ж треба включати. Не дивлячись на відсутність електрики, не дивлячись на те, що перебої зі світлом, на те, що холодно дуже сильно було двадцять градусів мінус, та, все рівно процес іде і це все робиться. А ще коли зробляться тут грубки, бо там комін трохи розвалений, і запалиться, то тут буде ще й тепло. І я просто думаю, <laughs> як же ж кайфово тут буде, та? Ось. Так що ось такі то в нас результати за цей короткий термін, і процес іде, і ми рухаємося, і все відбувається дуже, дуже добре. Так що я пішла, поїхала, а вам до зв'язку з вами, до зв'язку.